Зараз ми розберемо кілька варіантів макіяжу очей. Я вам покажу базові відтінки, які підходять всім, а вже по кольоровим гамам ми будемо обирати трішки пізніше. І так, для початку ми наносимо обов'язково це основу під тіні. Навіть якщо тіней у вас буде небагато, навіть якщо вони будуть всі такі дуже світлі, там, або якісь відтіночки, які не дуже виразні, все рівно потрібно наносити цю основу. Я трошки допомагаю розташовувати такою щіточкою, для того, щоб все трималося міцно, олівець, тіні, все має триматися. І так, перший варіант макіяжу буде саме з олівчиком. Я вибираю темно-коричневий олівець, він м'який, робить погляд м'яким і не таким жорстким, як, наприклад, чорний олівець. Тому що якщо ми окреслюємо чорним олівцем око, та ще й по контуру, по кругу, це <laughs> так виглядає трохи комічно. Ну, в принципі, я могла би вам показати, але ви бачили дуже багато варіантів, коли дівчата дуже чітко собі обмальовують одинаковою стрілкою око, або що слизову там прокрашують. Дівчата, це взагалі якісь треші з 80-х, забудьте про це, будь ласка. Це вже ніхто ніколи не робить і не буде, ну, принаймні поки що точно не буде робити, тому що це звужує око і робить його максимально непривабливим. Із того, що рекомендують зараз з трендів макіяжу, це м'яка стрілка, тобто по росту вій профарбовуємо. Якщо хтось зуміє добратися у міжвієчку, це буде зовсім чудово. Якщо чесно, то у мене є фобія попадання в око, тому у міжвійку я не можу добратися. Прокрашуємо, дивіться, яким чином. Від цього кутика до середини ока злегенька, тоненьку лінію робимо. Починаючи від середини ока до стрілочки, трошки її робимо ширше. І далі ход конем. Швиденько, поки не застиг наш олівець. Ми беремо жорсткий пензлик. Ось такий у мене є короткий жорсткий пензлик. І стрілочку тушуємо. Дивіться, як. Просто її тушуємо в таку полосочку. Підтираємо уверх до росту нашої брови. Зрозуміло, наші стрілки мають дивитися туди. Не туди, не до вуха, не доведі, Господі, не вниз. Наша стрілочка має показувати от сюди, на кінчик нашої брови. От сюди ми все тушуємо.
І у нас виходить така м'яка стрілочка, яка вже підкреслює наші очі. І далі, якщо, знов-таки, варіант для тих, хто дуже поспішає, ми беремо тіні, у мене це тіні називаються лунний камінь, набираю і в куточок ока. В куточок ока. Вони такі трошечки з мерехтінням ідуть. Знову беру лунний камінь і під брову. Трошечки таке дає сяйво легеньке. І на базу, дивіться, господи, не можу попасти. На базовий, на блік я беру трошечки темніші, але також сяючі тіні. Це йде у дуеті рожеві. Можна підібрати якісь такі нейтрально-рожево-пудрові тіні і покласти їх. Якщо у нас отут от олівчик промалювався, то тіні ми кладемо от зверху над олівчиком, також таким же нахилом, як у нас олівчик йшов, так ми кладемо ці тіні. В принципі, дивіться, це було дуже швидко, і у нас око стає вже виразно. Низ ми не чіпаємо. При такому макіяжі ми не чіпаємо низ взагалі ні тінями, ні олівцем, ні, ну, ніякими такими засобами, крім туші. Я туш зараз наносити не буду, тому що я буду на одному оці показувати декілька макіяжів, і кожен раз змивати буде мені їх важкувато. Коли ми наносимо туш, то у нас виходить такий акуратний, але виразний манікюр, який підкреслює наші очі. Я змиваю зараз цей варіант зі стрілочкою. Зрозуміли, да? Малюємо стрілочку тут легенько від середини ока, ми промальовуємо сюди далі більш товщу стрілочку, беремо жорстку кісточку, розтушовуємо стрілочку, щоб вона була м'якенька. Якщо вона у вас кудись заповзла не туди, то підтираємо її спонжиком. В кутик ока і під брову ми наносимо сяючий відтінок так прозорих тіней, або крісталайн, або місячний камінь. А сюди ми наносимо якісь теж базові тіні. Я нанесла рожеві, також вони йдуть з мерехтінням. Ось такий вийшов у нас легкий дуже макіяж. Я впевнена, що багато з вас так не робили, тому дуже рекомендую спробуйте зробити, як під вашу форму очей він вам підійде. Також чекаю фотозвіт. Витираю, ви всі знаєте, як легко витирає наш засіб косметику.
Все, і нічого нема. Туш я не наношу сознательно, тому що довше йде процес потім витирання. Так, наступний варіант. Також ми наносимо основу під тіні, для того, щоб все трималося дуже гарно. Хоч я зараз і буду витирати, все рівно основа під тіні має бути, щоб краще ложилися тіні і краще була тушовочка. Основу під тіні щіточкою опять-таки я протягну. Так, наступний варіант тіней. Ми наносимо його, у кого є така проблема на вище віко. Що воно робить? Це робить погляд більш відкритим. І так, поїхали. Ми беремо жорстку кісточку. Можна таку, як ми розташовували тільки що олівчик. Ось таку жорстку кісточку. Ми беремо темні тінюшки. Як вам показати, це тіні еспресо. Промальовуємо ось таку птічку, як латинська літера В. Сюди і уверх. Ось така виходить птічка. І потім м'яко все це тушуємо. В складочку. Ми заходимо в складочку і чуть-чуть вище складочки. Нижче складки ми не йдемо. Складочка і чуть-чуть вище. Від там, де ми нанесли, в сторони розтягуємо. Ось так от. Ви пам'ятаєте, що чим більше тушовки, тим дорожчий макіяж. Тушуємо і робимо плавний переход вверх. Плавненько вверх, вверх підтушовуємо, щоб не було різких чітких ліній. Ось таку буковку В у кутику ока ми намалювали, розтягнули її в цю сторону, в цю сторону. Тепер беремо м'якенький пензлик. Ну, наприклад, оцей. Набираємо якісь нейтральні тіні, наприклад, бісквіт. Мені дуже подобається в такому варіанті бісквіт. Промальовуємо ось тут блік і промальовуємо під бровою оце пространство. З бісквітом дуже м'яко виходить, і такий макіяж виходить дуже благородний. Акуратненько сюди підтушовуємо складочку. І у нас виходить, що наше віко зрительно підіймається. Бачимо, да? У куточок я все-таки рекомендую наносити такі сяючі тіні і також їх підтушовувати. Зовсім-зовсім трошечки і розтягувати.
Ось такий другий варіант. Він іде буковка В темними тінями, еспресо або шоколад. Але ці тіні, єдиний нюанс, вони мають бути матові, без бльосточок. Ми буковку В розташовуємо в дві сторони. Галочку таку ставимо, птічку і розташовуємо. Якщо, звісно, тут у нас десь пішло не так, ви пам'ятаєте, до росту, до крайньої точки брови ми можемо спокійно отак брати і підтирати просто сухим спонжиком. Не потрібно намачувати в якісь там засоби, сухим спонжиком, просто підбираємо, воно все підбирається. Прокрашуємо тушу, і у нас відкритий погляд. І третій варіант, який я вам покажу, який дуже легко повторити. Забираю. Третій варіант, він може здатися трішки такий темнішим, але цей варіант особисто мною був випробуваний не один раз в денний час, і він чудово підходить для денного макіяжу. Навіть дивлячись на те, що начебто там задіяні темні відтінки. Для цього макіяжу нам потрібно використати два відтінки тіней основні. Це будуть якісь відтінки сливові, ось такий у мене сливовий відтіночок. Мерехтливі. Ці відтінки мають бути мерехтливі. І ми наносимо цей відтінок на все подвіжне віко до складки. Не боїмося, воно не буде дуже темне. На все подвіжне віко. Закрили око і на все віко подвіжне нанесли. Далі буде ще хуже. Дивіться, ми беремо тіні еспресо або шоколад, але такі темненькі. І також міксуємо поверху нашої сливи, сливовий темний, темно-фіолетовий відтінок. Ми наносимо оцей шоколад. Він згладить цю всю красноту, не буде такого ефекту, начебто заплакане око. І знову ми пам'ятаємо, да? Чим більше тушовки, тим благородніше макіяж. Ми ретельно все це діло по всьому віку проходимося. Бачите, кругом, кругом протушовуємо. А що не так, я не поклала основу під макіяж, бачите? Протушовуємо кругом, кругом. Далі. Кутик ока – це вже святое, лунний камінь.
Розганяємо його вверх-вниз. Є, да? І верх ми завершуємо або бісквітом, або лунним камнем, як вам більше подобається. Я набрала бісквіт і під брову знов-таки наношу. Тобто ви розумієте, що є такі базові речі, які повторюються. Ось тут буде завжди світло, ось тут буде завжди світло, а отут в центрі ми можемо погратися. І тепер теж підбираємо, щоб не було, не розповзлася ця плямка у вас далі, чим потрібно. Низ також ми не чіпаємо, дівчатки, поки що в макіяжах ми низ не чіпаємо, тому що з низом можна дуже сильно напартачити, якщо не знати, як правильно його чіпати. Тому поки що в ваших макіяжах, будь ласка, низ не чіпайте, не залазьте туди ніякими олівцями, тінями, нічим, щоб не зробити своєму оку якусь нехорошу послугу. Ось так, в принципі, дивіться, ви бачили, що ми достатньо темними тінями пройшлися спочатку сливово-фіолетовими, ми пройшлися по всьому повіку, потім зверху покрили шоколадом все це діло, світленьким підтушували сюди і в куточок дали мерехтіння. Робимо туш, і це макіяж абсолютно може бути денним макіяжем. Він не виглядає дуже таким якимсь вечірнім чи ще якимсь. Якщо ви нафарбуєте губи, якщо ми зробимо контурінг, то він буде виглядати абсолютно денним і природнім. Він не буде виглядати як вечірній, тому що на ньому не дуже багато бльосток і він не дуже інтенсивного кольору. Ось такі три види макіяжу я вам показала, вони дуже легкі. Ви бачите, що ми уклалися в дуже короткий час всі макіяжі з витиранням очей, правда, ну, без туші. Я думаю, туш ви зможете і самі нанести. Туш ми всі наносити вміємо дуже гарно. Вибираємо туш, яка нам подобається більше. Якщо ми робимо стрілочкою, наприклад, як перший варіант я вам показала стрілочкою, то можна вибрати туш подовжуючу, наприклад, фонораму. Вона вам зробить такий лісій погляд, витягне туди ще більше ріснички в сторону стрілочки. Якщо ми робимо галочку, буковку В, ми глазик відкриваємо, він у нас становиться більш об'ємним, і тоді дуже класно було би об'ємною тушшю прокрасити, щоб ріснички були ось так доверху. Поняли? Не в стороночку, а ось так доверху. І при останньому варіанті ви можете вибрати будь-яку туш. Тут у нас буде прокрашена повіка, тому і сюди буде красиво, і туди буде красиво. Пробуйте, як на вашу форму ока це все буде виглядати. І, звісно, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Покажіть мені, будь ласка, як у вас це вийшло. І якщо будуть якісь питання, ми їх будемо обов'язково обговорювати.